Доброго ранку всім. Сьогодні у нас такий гарний морозець сьогодні зранку. 4 градуси морозу. Тому зайшла в теплицю і знайшла собі роботу, поки потепліє, поки сонечко підніметься, пригріє. Чистю розсаду, яку мені привіз в подарунок Юрій. Зараз покажу. Зараз покажу, вже закінчую чистити. Ось. Ось яка класнюча розсада. Це розсада Азії. Він мені вже присилав Азію. Ну, а мені ж все мало і мало. <laughs> Ні, мені, звісно, хватило б і тієї для розводу. Ну, людина зробила мені приємне. Дякую. Цю розсаду я висадю обов'язково на маточник. Бо він казав, <laughs> висади там, де максова розсада, місто максової. Ні, я не буду її удаляти, максову. Хай вона росте. Подивимося, що вийде з тієї. А цю я посадю на маточник, де вчора висаджувала полуничку з касет із стаканів. Ну, ця буде копанка. З неї вийде дуже гарна розсада на слідуючий рік. Ну, а можливо, буде і ягодка. Та неможливо, а буде, звісно. Я ж не перший раз садю в такий час розсаду. <laughs> Тому я знаю, що буде, смотря з якого растіння. Якщо растіння вже сформувалося і заложило почку цвіточну, то вже вона нікуди не дінеться. Обов'язково буде ягідка. Причому у полунички першого року висадки завжди полуниця дуже крупна. Її, звісно, небагато, але за счет того, що вона крупна, вона, ой, за счет того, що її мало, вона дуже велика. Ну, а Азія ж, ви знаєте, що в Азії ягідка крупна. І урожайність в неї дуже гарна. Я, звісно, ще судити не можу, бо не було у мене достатньо Азії. Я в прошлому році виписувала однієї людини. Ну, вона, ну, не знаю, чогось вона в мене не пішла. У мене вона постійно хлорозила. Можливо, там не підходить місце, тому місце буду міняти. Бо в мене там навіть мальвіна захлорозила на тому місці.
Хоча наверху у мене посаджена мальвіна, вона ніколи не хлорозила. Ну, я так думаю, що там просто таке місце. Ну, от є такі місця на городі, що, ну, не підходять для такої культури. Тому враховуйте це. І зараз покажу добриво. Мене вже який раз питають за це добриво, яке я приміняю осінню. Я вже ж показувала, ну, можливо, люди не дивляться постійно мій канал. То зараз покажу. Так, ось таке добриво. Називається універсальне комплексне добриво для осіннього внесення. Чому я це добриво вибираю? Тому що тут присутні такі тут такий хімічний склад. Азот загальний, амоній, амонійний азот, фосфор, калій, магній, сірка, кальцій, бор, залізо, марганець, цинк, мідь. Все те, що потрібно полунички, тут є. Крім того, це добриво універсальне, воно підходить для помідорів, перців, огірків, баклажанів, столових буряків, моркви, капусти, цибулі, часнику, редиски, петрушки, баштанних культур, суниці, для ягідних кущів, для плодових дерев. Так що це добриво взагалі класнюче. Приміняю я і в цьому році перший раз. На слідуючий рік подивимося. Подивимося результат. Ну, я думаю, результат буде хороший. Так, безхлорне комплексне добриво з мікроелементами для літнього, осіннього чи весняного внесення. При підготовці ґрунту під картоплю, овочеві культури добриво розсипають вручну поверхні для обробітку ґрунту. В серпні-жовтні під висадку суниці та часнику добриво рівномірно розсипають по поверхні ґрунту і перекопують. При посадці саджанців добриво вносять у висадочні ямки, добре перемішують з верхнім шаром ґрунту та органічними добривами. Потім висаджують саджанці. При підживленні ягідних кущів добриво вносять кругом куща на площу гілок. Під плодові дерева рівномірно розподіляють навкруги приштамбового кола і заробляють в ґрунт. І обов'язково, я так зрозуміла, що треба обов'язково заділувати ґрунт. Тому що тут Я так думаю, що є такі елементи, які можуть випаруватися і толку не буде. Тому, звісно, треба, там, ну, взагалі, звісно, усі добрива бажано заділувати у ґрунт. Я єдине добриво можу не заділувати ґрунт, коли розсипаю нітроамофоску, тільки сніг зійде на полунички. То, звісно, яке може бути заділування в ґрунт, коли ще зовсім мокро і сніг тільки сходить. Можна навіть коли сніг тане, прямо по сніжку розсипати, і воно все піде туди. Нітроамофоска ж теж, вона розчиняється не так швидко, вона довго розчиняється, тому підходить для такого внесення. Так, і я так зрозуміла, що його можна і рано навесні теж, так, для літнього, осіннього чи весняного внесення. Так що його можна взагалі вносити круглий рік. Ну, в смысле, не зимою, звісно. <laughs> Так. Да, і ще хотіла сказати, чому я вчора, от забула, вчора я робила відео і забула сказати, чому я роблю от такі широкі грядки, широке міждуряддя між грядками. Я хочу, ну, навесні я, можливо, я й не буду накривати агроволокном, бо я хочу там взяти копанку, розсаду. На агроволокні ж воно не виросте, а щоб облегчити собі труд, щоб було більше розсади, то, ну, звісно, це буде важко із прополкою, особливо коли полізе портулак, ну нічого страшного, справимося. Так. А можливо, в когось є опыт внесення гербіцидів проти портулаку. Ніколи не пробувала проти портулаку. Так як тут я вже буду, якщо вносити гербіциди, то вже після того, як вона от плодоносить, ну, якщо тут будуть, звісно, ягідки. Ну, та ягодка буде, звісно, ну, не скільки, як хотілося б. <laughs> Ну, треба ж було садити раніше. От такого саджанця, звісно, буде ягідка обов'язково. Хай їх не буде багато, але вона буде крупна і сигналочки будуть. По крайній мірі, копанку краще садити осінню, краще пізною, чим рано навесні.
Ну, це на счёт ягідки. Якщо на ягідки, а якщо на розсаду, то можна сажати і навесні, і коли угодно. Полуниця ж така, що можна її пересаджувати в будь-який час. І влітку, і осінню, і весною, і навіть взимку, коли є такі вікна, коли буває, що і в січні місяці, і в грудні теплі дні, <laughs> і розцвітають проліски та підсніжники. Всяке буває, то можна і тоді садити полуничку. Так. Тому що це растіння вічно зелене. <laughs> Воно ж і взимку зелене. Хто вирощує, той знає. Так, і за агроволокно. Чому я хочу от іменно закрити міжряддя? Ну, це, звісно, я так планую, що на слідуючий рік я так зроблю. Тому що його можна зняти, завжди підпушити землю, підгорнути рожочки, які вилізуть більш на поверхню, бо на другий рік ж завжди рожки стають вищими. А таке агроволокно, яке не буде на кущі, його можна в будь-який момент зняти, згорнути оце міждуряддя, підпушить, підгорнуть, навіть розсипати добриво, заділати в землю і знову накрити, і все. І буде все класно, ягідка чиста і менше роботи, не буде бур'яну. Ну, це так я хочу зробити. Я думаю, все вийде, все вийде, все побачите, все я покажу. І дивилась недавно один канал, і людина сказала, що усі такі, ну, те, що людей найбільше інтересує, це буде через оплату. <laughs> Я, звісно, була шокірована. <laughs> Я обіцяю, що в мене на каналі такого не буде. Я завжди буду ділитися безкоштовно своїми знаннями, що я знаю. Ну, а що не знаю, будемо випробовувати вмісті і будете результат бачити. <laughs> Все буду показувати. Ну, не можна ж за все Ну, за все брати кошти. Ну, я не знаю. Ну, в кожного, звісно, своє мнення. Людина, може, хоче ще більше коштів <laughs> заробити. Ну, я вважаю, що на полуниці, да, на полуниці можна хороші кошти заробити. І на ягоді, і на розсаді. <laughs> Ну, щоб продавати розсаду, треба продавати хорошу ягодку, треба показувати результат, який ви добилися. І я думаю, що якщо ви продаєте розсаду, то, ну, як мінімум, повинні хоч якісь поняття давати людям, як її вирощувати, які основні моменти у вирощуванні, які обробки, як краще зробити. Ну, я цим всім буду ділитися. Я ділюсь і буду ділитися далі, що буду нове, може, узнавати. І я ж кажу, що в мене на каналі можна продавати саджанці всім. <laughs> Всі, я думаю, прийде весна, і зроблю таке відео, де кожен напише, хто що хоче продати. І, можливо, можна буде друг з другом обмінятися саджанцями, купити саджанці, хто які, може, десь шукає. <laughs> Я думаю, все буде добре. От Юрія я рекомендую як добросовісну людину, як саджанці в нього просто шикарні. У мене все прийнялося. Саме краще в мене прийнялися саджанці від Лесі, від Володимира і від Юрія. Ну, не будемо говорити, які не прийнялися, <laughs> всі це знають, які погано приймаються. Не хочеться ображати людину, можливо, людина врахує свої недоліки. Ну, ми ж завжди, скільки живемо, стільки й учимося. Так що від помилок ніхто не застрахований. Ну, саме головне, треба вовремя признавати свої помилки і виправляти їх обов'язково. Так. Ну, добриво показала. <laughs> Буду йти вже сьогодні висаджувати полуничку. У мене там пролилася вже грядка. На ніч випустила цілу бочку води туди, то вже можна буде й не поливати. Зараз я швиденько їх посадю.
Так хотіла швидко сказати, шпателем. <laughs> Шпателем зараз швидко посадю, заодно пообрізаю всі лишні коріння. Звісно, якщо викопувати із, ну, хто вдома пересаджує, можна викопувати прямо із комом земельки і пересаджувати, не обрізає корінчики. Ну, а коли отак, що я все перебрала і воно вже обвітрилось, то, звісно, треба підрізати. На цьому все. Всім миру, всього найкращого, добра, бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна!